Так, один раз таку гарну велику крапельку. Тепер давайте крапельку збоку ставте ферум хлор три. Збоку ставте. Так. І маєте скляну паличку і змішуйте. Для того, щоб знебарило, що ви даєте?
Сульфатну кислоту.
Прошу, давайте сульфатної кислоти. Збоку ставите крапельку. Все, тепер скляною паличкою змішуйте сульфатну кислоту з тим, що у вас утворилося. Все знебарюється.